Я коли читаю Довженка, завжди думаю, що весна починається не в Брянську, а починається в Сосниці. Іншої думки навіть не виникає.
Вручається пам'ятна відзнака і свідоцтво.
Шановні друзі, дуже дякую за те, що ви оцінили ту мою роботу, яку я як народний депутат України від блоку Юлії Тимошенко кинулись, і 5 тисяч гривень хочемо вручити цій сім'ї, щоб вони купили хату. Знайшли по сусідству хату, і якраз така, яка дозволить їм жити в нормальних умовах.
Давайте нашого, а звірі.
Ти моя Україна, я для тебе дитина, я для тебе дитина, я частинка твоя.